Проєкт Франкін Сем нове революційне рішення для захисту українського неба. Посилити наше ППУ вже і зараз маємо о, адаптувати все, що можна? Як наші інженери спільно із західними змогли поєднати? Здавалося б, непоєднуване. Ракета говорить англійською. Заніто ракетний комплекс радянський говорить. Ну та новопадку українською. Чи здатні гібридні комплекси вражати балістику? І як допоможуть відбити прийдешні атаки ворога? За жовтень Росія випустила по Україні 2,5 сотні шахедів та 24 ракети. Більшість знищила наше ППО. Але очевидно, ворог чекає холодів, аби повторити торічний терор і вивести з ладу енергетичну систему. Тож зараз питання номер один: щільно закрити українське небо, щоб жодна ворожа ракета не прорвалась. І тут виникає він. Створіння Франкенштейна – персонаж відомого роману, що досі наводить жах. Жива істота, створена з мертвої матерії. А це алюзія на нього. Сучасний Франкенсем. такий собі монстр, а точніше, гібрид радянської зброї із західною. Кажуть, він теж увійде до книг, тільки вже з військової історії. Чому зараз розповім? По суті йдеться про воскресіння радянських комплексів за допомогою зенітних ракет калібру НАТО. Випробування систем власне схрещених так, радянського збройних з американським ракетами проходило на полігонах Сполучених Штатах Америки. Власне було досягнуто бажаного результату, який хотіли бачити. Ми який хотіли бачити американці. Наші інженери запропонували союзникам переобладнати пускові установки під західні боєприпаси, а також скомпілювати імпортні комплекси із вітчизняними РЛС-ками. У наших західних партнерів є дефіцит зенітно-ракетних комплексів. У нас зенітно ракетні комплекси є радянські, але до них вже немає ракет, бо ракети випускалися в радянському союзі в Росії, і тому тут е, знайшлося така слава Богу, знайшлося е, у нас е, е, співпадіння. Тобто, у нас є зенітно ракетні комплекси, у них є на складах ракет повітря-повітря, е, які можна використовувати з наших е, комплексів. Та про все по черзі. Перший різновид Франкенсему – імпровізована наземна пускова установка, яка може запускати американські ракети АІМ-9М, Сайдвіндер по цілям, знайденим радянськими радарами. Вражає цей комплекс на дистанції до 19 кілометрів. Це ракета повітря-повітря, яка використовує інфрачервоне наведення, реагує на ну фактично на тепло. Насправді на основі її можливо зробити зерка, і, і такі зерка були. Тобто, наприклад, мім 72 чпрл Вона не потребує фактично. Е -м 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 Радіолокаційної підсвітки цілей, тобто радар в даному випадку має просто дати оператору інформацію відносно того, де ціль знаходиться. Примітно, що ракети Сайдвіндер для Франкінсема захід почав передавати Україні ще у квітні. Утім, для чого було геть незрозуміло. Пентагон тримав інтригу. Гібрид другий поєднує радянські пускові установки БУК, призначені для боротьби з крилатими ракетами, керованими бомбами, літаками і безпілотниками, та американські ракети Рім с -Сі Спарру може вражати цілі на відстані до 18 кілометрів. Дуже чудова новина, оскільки е, у випадку, якщо б для зенітно-ракетних комплексів БУК тих самих не можна було б знайти аналог західний, це означає, що вони просто були б виведені зі складу збройних сил, фактично і не допомагали протистояти російській ракетній та дроновій загрозі. Як саме подружили зброю, створену, аби воювати під час холодної війни? Є кілька версій, ракета говорить англійською зенітно ракетний комплекс радянський говорить: ну та новопадку українською, і треба якось ракеті розповісти, куди її летіти. Тобто підсвітити ціль для цього ну є декілька варіантів. Перше умовне це те, що насправді частоти, модуляції, всі інші там речі відносно підсвітки цілей базовим радаром, підсвітки цілей у пусковій бука, співпадають частково, наприклад, або навіть повністю співпадають з тим, що використано у РІМ-7. Тоді питання лише інтеграції самої пускової з цими ракетами. Другий сценарій, коли вони потребують перелаштовування в даному випадку, перелаштовується радіолокаційна станція базова буку, щоб вона могла надавати ну, підзвичувати цілі так, щоб ракета Рім 7 бачила, цей монстр також зможе збивати будь-які аеродинамічні цілі під сумнівом лише балістичні ракети. Можна спробувати, якщо буде інтегроване радіаційне поле, яке буде давати заздалегідь інформацію про те, що запущена така -то ракета, і буде достатньо часу, щоб створити умови для застосування навіть ракет ЗРК «Бук». То можна спробувати і справжній король серед Франкінсемів гібрид з Петріотом. Що за повідомленням Пентагону вже пройшов тестове вогневе випробування. Джерела York Таймс зазначають, він об'єднав пускову та ракети від Петріот з українськими радіолокаційними системами. Замість базового РЛС Петріота вставляється українська РЛС. Це вже економить величезну кількість засобів. Якщо брати звичайну передачу, то передається повністю батареї у складі. Взяли, передали. Все так можливо умовно з умовно цих наявних всіх батарей взяти по одній пусковій, додати там машини заряджання. І на основі ядра у вигляді української РЛС отримати батарею Петріот. Наші експерти припускають, за умови інтеграції українських станцій комплекси можна розосередити, фактично збільшити їхню кількість. Цей мікс називають найпотужнішим, враховуючи можливості головної складової самого ЗРК. І він якраз то зможе перехоплювати балістику. Майже від початку війни наші кулібіни успішно прилаштовують західні компоненти до українських систем. Один із прикладів адаптація радянських літаків під уже передані далекобійні західні ракети. Є Су-24М, який використовується з Storm Shadow, є Міг-29, який використовується з антирадарною ракетою ХАРМ. І, і, і при чому успішно зрештою, мікс західного і радянського на думку наших експертів дозволить значно посилити ППО і зберегти арсенал. Ми розуміємо, що якусь таку лінію. Створити ППО, щоб і муха не пролетіла, зрозуміло, що не вдасться. Велика територія нашої держави переобладнання ті цих от гібридних, як ви кажете, зенітних ракетних систем американського, українського зразка ще з радянської техніки, дозволить нам дійсно кількісно збільшити засоби враження. Такий масштабний апгрейд озброєнь відбувається вперше в історії. Старе залізо перетворюється на потужні системи, що рятують життя, але якісна протиповітряна оборона передбачає. Багатокомпонентність військові кажуть для ефективної роботи, окрім Френкінсен, потрібні ще нові петріоти, «Самт-Ті» і довгоочікувані літаки. «Ф-16». Алла Чіш, факти тижня. А єдині новини.